Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників, як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, розбивку по епізодам я теж роблю. Питаннячка сьогодні збирав в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Дякую. Ну, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Багато всякого сьогодні задавали, і глобальне, і актуальне, одним словом. Почнемо з такого. Просять подивитись, чи відбудеться в Україні судова реформа, щоб прибрати всіх корумпованих суддів, адвокатів, ну і так далі. А давайте, добре, а ну покажіть мені, будь ласка, ну так відбудеться взагалі в Україні десь найближчими роками судова реформа, щоб поприбирали корумпованих суддів, адвокатів і так далі. Покажіть, скажемо правду. Да, з райду, ти ви подивіться, зразу зміни прям першою руною. Ну, гаразд. Отол. Вуня перевернута. Єра. Угу, далі. А чого, поясніть, чого так аж? То що по Турісазу? Угу. Так, ото, що в нас тут? Да, з райду, Отал, Вуня перевернута, Єра, Евас перевернутий, Турісаз. Буде така реформа, ну, найближчі роки, десь 3-5 років, десь так, ну, плюс-мінус, день в день не рахуйте. Правда, ось випало таке. Це вже при наступній владі буде, не при цій владі, що можу зразу сказати. Курс, в принципі, туди. Імовірно, що якісь підвалини, якісь, знаєте, основи для цього процесу закладе ще ця влада. Но вже конкретно самі реформи почнуться при наступній владі, не при цій. <clears throat> Далі. Чи все так буде гладко ідеально стане? Да ні, все одно печальки будуть. Якось воно розтягнеться в часі. З одного боку, це як повторювана подія, вона ж була ж уже судова реформа, да? Да це ж було вже. З другого боку, це якось в часі буде тягнутися. Ось і ось. Ну і по Турісазу прямому. Все-таки будуть активні дії, якісь жорсткі рішення, все-таки чистка буде. Правда. Так що має бути, ну, 3-5 років, ну, плюс-мінус, десь так. При наступній владі. Ну і це вже буде безпосередньо пов'язано із завершенням війни, завершенням бойових дій. Зрозуміло, що поки ми в військовому стані, оце от все, то так само, трошки не до реформ. А от після, да, буде. Так, дякую за відповіді.
Далі мене просять подивитись про електрику. Ну да, те, що дуже зараз актуальне, злободенне, як то кажуть. Чи просять подивитись, чи буде взимку краща ситуація з електрикою, з електроенергією, чи так само, чи ще гірше. Ну, давайте запитаємо. А ну покажіть мені, будь ласка, що в Україні в цю зиму, ось 25-26 років, буде з електроенергією, з електропостачанням? Покажіть мені. Скажу вам правду. Вуньо перевернута. Ну, зразу печальки показують. Дагас. Єра. Іса. По Евазу перевернутому. По Перту і що? Феху. Да ні, все одно обмеження будуть всю зиму. Ну, на рахунок того, чи прям стане жорсткіше, не повинно жорсткіше стати, як зараз, але покращення, ну, сумнівно по такому набору. Тут, на жаль, не порадую. Що у нас тут? Вуньо перевернута, Дагас, Єра, Іса, Евас перевернутий, Перт, Феху пряма. Ось вам відсутність світла йде. Далі, Дагас – це трансформатори, по-перше, по-друге, це трансформація ситуації. Що таке? Єра, Іса. Виробництво електроенергії ще зменшується. Але будемо імпортувати, ну, закупляти будемо в Європі. Ось. Да, влетить в копієчку, но будемо закупляти. Тому, ну, обмеження лишаються. Чи стане більше? Ні. Тут не про це. Принаймні погіршення не видно, що взагалі там Україна погасне і взагалі там 4 години там на добу буде світло, як там лякали, або що ні, такого нема. Но обмеження будуть всю зиму. На жаль. Це, до речі, давній мій прогноз. Я ж дивився, що буде восени і взимку з теплом і зі світлом. В принципі, там все показували. Мені казали, той прогноз щось там не цей, якраз дуже гарно зараз збувається. Уже осінь, можна сказати, що вже збулося, бо вже майже осінь закінчилась, да? А зима ще попереду. Ну, от. Хотів би порадувати, но, на жаль. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке просять подивитись, чого по Кримському мосту не б'ємо? Цебто Керченському мосту, правильніше сказати. Ну, давайте запитаємо. А ну поясніть мені, будь ласка, які причини того, що Україна ось ніяк не б'є більше, не атакує Керченський міст, той, який в Криму? Покажіть, скажіть вам правду.
Пуста руна. О, зразу цікаво. Що у нас тут? Евас перевернутий. Гаразд. Ансус, ага. Іса, далі. Гебо, ага. І що? По Єрі, що фінал? Феху перевернуто. Ну, насправді тут два основних фактора проглядаються. Що ми маємо? Пуста руна, Евас перевернутий, Ансус, Іса, Гебо, Єра, Феху перевернута. Ну, хто давно на каналі, той вже бачить, да? Дивіться, таємні причини є. Не все нам очевидно, не все ми бачимо. Ну, по-перше, не все туди долетить. Оборона там дійсно хороша, багато що позбивається, просто якщо воно туди буде долетати. Тим не менш, Ансуз, Іса, Гебо. Оця от річка показує на таємні домовленості. Угу. Тим не менш, це все діло має завершитись і по мосту таки мають угатити. Доля його все одно Хагалас. Ну тут феху перевернута, буде йому пошкодження все одно. З другого боку, це показує, що у нас, ну, ресурсу бракує, щоб той міст пробити. Тобто дуже багато чого туди зіб'ється. Ну, якби, звичайно, якби туди багато і всього і зразу там полетіло, ну то тоді пробили б, так, оборону. Ну все одно ці орки дуже багато позбивають. Тому є цікавіші цілі, ніж той міст. Хоча його теж треба завалити однозначно, це навіть символічний акт, хоча і нашим би військовим так само стало б легше. То що вони ж все-таки туди тим мостом щось довозять, хоч вони пошкоджені. От. Ну, все одно буде йому руйнування, буде йому пошкодження. Тут треба почекати. Так що нічого не міняється все одно. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Зазвичай відео про Кримський міст дуже сильно у росіян горіти починає, п'ята точка. Російські боти, я вас жду. Банитиму безбожно. Так, гаразд, дякую за відповіді. Далі, просять зиму на Росії подивитись. Ну, не в контексті переживання за Росію, а в контексті того, холодна буде в них зима чи не дуже. А давайте, цікаво. Українську зиму я дивився, російську ні. Давайте. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так, а чи буде холодною оця зима в Росії 2025-2026 років? Покажіть мені. Скажу вам правду. Феху перевернута. Урус перевернутий. Хагалас. Ух ти! Гарно. Кану, так. Старуна. Що їм вищі сили приготували? Ну, гаразд, і куди?
До Соло. Ну, на жаль, не порадую, що прям супер холодна зима буде на Росії. Тим не менш, без сюрпризів їм не обійдеться точно по такому розкладу. Що у нас тут? Феху перевернута, Урус перевернутий, Хагалаз, Кано, Пуста руна, Дагас, Соло, незворотня руна. А збитків їм зима наробить. Ось. А в плані сили показують, що не настільки, ну дослівно, якщо читати, природня сила, не настільки холодна буде зима. В той же час по Хагалазу без якихось вибриків природи не обійдеться. Стихія їм влаштує. Тут якщо не сильно холодна зима може бути, то буде дуже сніжна, що їх там буде засипати, заливати і так далі. Ну, Кано, Соло — це про тепло, про сонце. Ну, сонце, тепло по Хагалазу. Аномалії явно якісь будуть цією зимою. Прям дуже холодна, ну не йде вона як дуже холодна. Ну аномалії будуть. Опади великі, оце оце. Ну ось пуста руна, да, з під проводом вищих сил, що Соло. І ні, це не про успіх ні разу. Це про те, що, ну, аномалії, правда. Ну, аномально тепло, да я б не сказав. По Хагалазу все одно вибрики природи будуть. Ну і прям руни, які прям великий мороз показали, тут нема. Тому таке. З вибриками природи, он вищі сили будуть їм воздавати. Ну, хоча, Кано, Соло. Цікаве пішло, ніби горітимуть вони. Ну, але ж ніби зимою пожежі не настільки прям часто відбуваються, але пішло таке, озвучу. Ну, якщо Росія буде зимою горіти взимку, це буде прям цікаво. Ну, гаразд. Явно оце от, знаєте, до речі, ще що пішло? Прям картинка стала. Точно у них буде якийсь колапс, пов'язаний з інфраструктурою. Ну, не по всій Росії, зрозуміло. Ну, десь побачимо. Явно це не одне місто буде, де буде колапс з інфраструктурою якраз взимку. Труби може порозривати, там, чи снігом там завалить так, що у них там місто стане. Буде отаке от ще теж проглядається. Ну, це із приємного такого. По світлу, до речі, у них теж буде цікаво. Ну, мені падало, що блекаути будуть і на Росії. Так оце от і у них будуть приколи зі світлом. Так що не тільки ми будемо без світла сидіти. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Таке просять подивитись, чи буде щось ще більш скандальне, ніж оця от справа Міндіча, який вже охрестили, оця корупція в енергетиці, яка ось на днях розкрита була. Давайте подивимось. А ну покажіть мені, будь ласка, буде ще якийсь ще більший скандал, ніж оцей от корупційний скандал, який був на днях розкритий в енергетиці? Чи буде ще щось більше? Покажіть мені. Скачем правду. Райдо перевернута. Наутіс. Угу. Когось кріпко взяли за Фаберже. Феху перевернута. Іса. Комусь небо в клітинку буде. Маннас, далі. Гебо і Кода. Докану перевернутий. Ще більше? Ні. А чи це останній корупційний скандал? Е-е. Прям ще більше, ну воно не йде як ще більше. Або на рівні, або менше, скажімо так. Прям ще більше, то не цей. Що в нас тут? Райдо перевернута, Наутіс, Феху перевернута, Іса, Маннас, Гебо, Кану перевернута. Ну, почекати трохи доведеться. Тут буде певна пауза, буде воно явно не одне, це ще не останній корупційний скандал. Оце от небо в клітинку комусь світить явно, тюрма цебто. Ось заморожені кошти йдуть, конфісковані активи, оце от все. По сумі буде менше, ніж, ну, тут було. Ось оцей корупційний скандал. А влада там щось, Маннас, Гебо. Домовленості йдуть у влади. Домовленості йдуть у влади з кимось. Ну, це більше як партнери йдуть, в принципі. Але що поки не перевернуті? Якийсь все одно підлість тут, підвох якийсь. А, може розкритися, схоже воно, знаєте на що? На то, що розкриється якийсь корупційний скандал, то, що якраз пов'язано із допомогою від партнерів. От що. І що партнери будуть ось з нашою владою, мов, ви ж там давайте робіть щось, бо ми ж бачимо, що там відбувається, да? Типу так. І от якийсь корупційний скандал конкретно з допомогою пов'язаний від партнерів. О, отак от. А це не зброя, зразу скажу, щоб зраду не розводили, це не зброя. Ну, корупція — це взагалі паскудно, це зрозуміло, апріорі. Но це не зброя, це більше якраз фінансування буде. От.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте на таке наостанок. Просили благодійну організацію подивитись «Твій крок». Що там, як там вони, наскільки вони гарно допомагають військовим і наскільки ці всі збори доходять, так би мовити, куди треба. Ну, давайте подивимось. А ну покажіть мені оця от благодійна організація «Твій крок». Наскільки оті збори, які вони збирають, доходять до військових, до фронту? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Урус. Ну ось самі військові впали. Манас перевернутий. Евас. Лагус. Вуньо далі. А що це таке? Торісазу. Так, гаразд, що у нас тут? Урус, Манас перевернутий, Евас, Лагус, Вуньо, Аліс перевернутий, Турісас. Загалом більшість коштів таки до фронту доходить. Але тут моменти певні проглядаються. Загалом, якщо закон подивитись, що в законі про волонтерство, про волонтерську діяльність написано, що всякі там благодійні фонди, благодійні організації до 20% зборів можуть забирати на операційну діяльність. Це прописано в законі, це не я таке придумав, можете почитати. Тому, ну, чи все доходить абсолютно 100%? Ні. Ну так навіть по закону, так, вони можуть собі частину брати. Ну тут і показали. Явно обману тут не впало, відмиву коштів, то от, ну 100% не доходить. Ну чого я пояснив, тому великої зради я тут не бачу. Ось військові, якісь і діючі, і відставні військові тут є. Ось загалом сама діяльність, поставки всякого різного. Ось, в принципі, радість, позитивні новини, позитивні емоції, ну якісь звіти там мають бути, та загалом і від військових якісь відгуки і так далі. Ну, по Алізу перевернутому, чи все доходить до фронту? Ну ні, не все. Ну, по Турісазу, в принципі, активна діяльність є, і загалом чи допомагають армії? Да, допомагають. Відмива коштів нема, то що там прям грабунок іде тотальний, нема. Чи 100% доходить? Ні. Ну, десь відсотків 20 вони й забирають, ну, судячи по такому розкладу. Ну, так це згідно з законом. Тому, ну, нічого такого я тут не бачу. Отака, да, мене засватають, що я в тій організації працюю, от чесно, перший раз почув. От сьогодні запитали, перший раз почув. А, раз, то такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!